НАСА шукає свіжі ідеї для переробки сміття на місяці, а також, що сумно, припиняє роботу над місяцеходом Viper. Європейське космічне агентство готує місію до астероїда Апофіс, а Європейська ж космічна обсерваторія Gaia пережила сонячну бурю і навіть удар мікрометеороїда. Готується до випробувань надзвуковий космоліт Aurora, учені дослідили метанові моря та річки Титана, а Джеймс Вебб зняв дивовижну область зореутворення і навіть отримав пряме зображення екзопланети. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте амбітні плани з парою крапель гарячих ідей, ми переходимо до новин. 17 липня стало відомо, що в НАСА вирішили відмовитися від місії Viper, метою якої було дослідити водяний лід на південному полюсі місяця за допомогою одноіменного місяцехода. Причиною такого рішення представники управління називають високу вартість та затримки в розробці. За словами представників НАСА, за останні 3 роки вартість Viper зросла на понад 30% порівняно із прогнозованими у 2021 році 430 мільйонами доларів. На самому початку у 2019 році цю цифру оцінювали у 250 мільйонів. Як стверджує один із керівників управління наукових місій НАСА Джоел Кернс, Viper потерпала від регулярних затримок у постачанні ключових компонентів. При цьому чимала частина цих затримок припадала на компоненти у внутрішній частині конструкції місяцехода, через що його збирання доводилося повністю зупиняти. Підвела НАСА і пунктуальність компанії Astrobotic з їхнім посадковим модулем Griffin, що мав доставити ровер на поверхню місяця. Наразі очікується, що модуль буде готовий не раніше вересня 2025 року. У сумі відмова від Viper заощадить для НАСА не менш як 84 мільйони доларів США. Наукові цілі Viper будуть виконані іншими місіями на поверхні та на орбіті нашого супутника. Що ж робити з Viper, який на момент скасування місії тільки-но приступив до перших випробувань? НАСА розглядає два варіанти. До 1 серпня управління приймає пропозиції від приватних компаній, що зацікавлені в експлуатації місяцехода своїм коштом. Якщо ж таких не знайдеться, то ровер розберуть і його деталі, включно з науковими інструментами, використають для майбутніх місій. Управління, однак, не втратило інтересу до посадкового модуля Griffin, тільки тепер у ролі демонстраційної платформи, що покаже можливість Astrobotic у галузі доставлення великогабаритних вантажів на місяць. Сама компанія також планує використовувати апарат для власних комерційних запусків. Так, директор Astrobotic Джон Торнтон стверджує, що розглядає можливість за допомогою Griffin розгорнути на поверхні місяця прототип системи енергопостачання LunaGrid, яку було анонсовано ще у 2022 році.
Учені вважають, що людство вступило в епоху місячного антропоцену з огляду на кількість польотів до місяця та те, як ми змінюємо його своїм впливом. Попередні пілотовані місії лишили на поверхні нашого супутника багато речей – від м'ячиків для гольфа до цілих посадкових апаратів. Через можливе подібне засмічення місяця у майбутніх висадках на нього, зокрема у місіях програми «Артеміс», НАСА оголосило конкурс на пошук варіантів утилізації та переробки сміття на супутнику. Ініціатива управління Lunar Recycle у межах програми Centennial Challenges Program буде спрямована на зменшення кількості твердих відходів у пілотованих місіях до місяця. Довготривала присутність астронавтів вимагатиме транспортування великої кількості вантажу з Землі на супутник. Його повторне використання та переробка мінімізуватимуть вплив на зовнішнє середовище, а також дадуть можливість повертати на Землю якомога менше відходів або ж не повертати їх зовсім. Lunar Recycle Challenge матиме два напрями. У першому учасникам треба буде створити віртуальну модель системи, що може переробляти один або кілька потоків твердих відходів на поверхні місяця та виробляти один чи декілька кінцевих продуктів. Другий напрям матиме на меті проєктування та збирання реального обладнання з аналогічною ціллю. За правилами, це дасть НАСА змогу задовольнити потребу в різноманітних кінцевих продуктах, що частково чи повністю складатимуться з матеріалів із процесу переробки. Програма складатиметься з двох етапів. Спочатку кожна команда представить суддям технічні деталі своїх ідей, а далі відбудеться демонстрація життєздатних рішень відповідно до поставлених завдань. Загальне фінансування ініціативи складе 3 мільйони доларів США, з яких 1 мільйон зарезервовано на перший етап і 2 мільйони на другий. Реєстрація і подача заявок розпочнуться у вересні цього року та триватимуть до 31 березня 2025-го. Їхній розгляд та оголошення правил другого етапу відбудуться у травні 2025 року. В межах своєї програми з планетарного захисту Європейське космічне агентство розробляє нову місію. Апарат «Рамзес» вирушить до навколоземного астероїда Апофіс, щоб вивчити його та допомогти зрозуміти, що можна зробити в разі зближення цього небезпечного об'єкта із Землею. 375-метровий Апофіс пролетить усього за 32 тисячі кілометрів від Землі 13 квітня 2029 року. Астрономи виключили зіткнення з ним у найближчі 100 років, але загалом об'єкти такого розміру наближаються до нашої планети раз на 5-10 тисяч років. Рамзес слідуватиме за Апофісом під час його прольоту повз Землю. Його метою стане дослідження астероїда в міру того, як земна гравітація змінюватиме його фізичні характеристики. Апарат проведе спостереження форми поверхні, орбіти, обертання та орієнтації астероїда до та після зближення. Учені очікують, що гравітація змінить обертальний рух астероїда та може спричинити сейсмічну активність та зсуви ґрунту. Аналізуючи дані, вони зможуть вивчити внутрішні характеристики Апофіса, його масу, щільність, пористість, а також реакцію на зовнішні сили.
Крім того, інформація про Апофіс може дати нові наукові відомості про формування та еволюцію сонячної системи. Рамзес планують запустити у квітні 2028 року, щоб він прибув до астероїда в лютому 29-го, за 2 місяці до зближення останнього з Землею. Європейське космічне агентство вже отримало дозвіл на початок підготовчих робіт щодо місії. Запущена в грудні 2013 року космічна обсерваторія Європейської космічної агенції Gaia зараз складає надзвичайно точну мапу розташування та руху понад мільярда зірок у чумацькому шляху. Проте космос – небезпечне місце. Лише за минулий рік Gaia пережила удар мікрометеороїда та найпотужніший сонячний шторм за останні 2 десятиліття. Перший інцидент трапився у квітні. В апарат влучив крихітний, менший за піщинку, але дуже швидкий метеороїд. В умовах точки Лагранжа L2 системи Сонце-Земля, де розташована Gaia, такі зіткнення є буденними, тому її конструкція побудована так, щоб їх витримувати. Проте цей метеороїд вдарив під дуже невдалим кутом і з дуже високою швидкістю, тому йому вдалося пошкодити захисне покриття обсерваторії. Зіткнення зробило в покритті щілину, через яку на оптичні сенсори Gaia почало потрапляти сонячне випромінювання. Його інтенсивність складала лише 1 мільярдну долю інтенсивності сонячного світла на Землі. Проте цього було достатньо, щоб час від часу заважати роботі чутливої апаратури. Згодом у травні, поки команда місії усувала наслідки потрапляння метеороїда, сталася ще одна біда. Вийшла з ладу електроніка, що керувала одним із 106 датчиків цифрової камери Gaia. Ці датчики, які називаються прилади із зарядовим зв'язком ПЗЗ, перетворюють світло на електричний сигнал, і кожен з них відіграє свою роль у загальній роботі телескопа. Той, над яким було втрачено контроль, відповідав за підтвердження виявлення нових зірок. Без нього Gaia почала реєструвати тисячі хибних сигналів. В ЄК наразі не впевнені, що зламало електроніку, але того ж місяця Gaia отримала дозу випромінювання та заряджених частинок від тої самої сонячної бурі, що спричинила полярні сяйва по всій Землі. Можливо, саме це стало останньою краплею для обладнання, що дослуговує вже 11-й рік свого п'ятирічного строку експлуатації. Після місяців роботи розв'язати проблему хибних знахідок науковцям все ж таки вдалося, акуратно підлаштувавши поріг, за яким програмне забезпечення Gaia реєструє тьмяну крапку на небі як зірку, а не шум. Завдяки роботі інженерів Gaia повернулася до наукових досліджень і знову забезпечує вчених якісними спостереженнями. Американська компанія Dawn Aerospace зробила ще один крок у розвитку своєї космічної програми, отримавши дозвіл на проведення надзвукових випробувань космічного літака MK2 Aurora.
Цей новий етап дозволить компанії перевірити власні технології та підготуватися до майбутніх місій у космосі. МК-2 «Aurora» – це багаторазовий космічний літак, розроблений для перевезення корисного навантаження на низькій навколоземній орбіті. Завдяки своїм компактним розмірам та гнучкості він обіцяє стати важливим інструментом для дослідницьких і комерційних проєктів. Надзвукові випробування дозволять оцінити його аеродинамічні характеристики та стійкість у екстремальних умовах. Під час випробувань планується досягти швидкостей, які перевищують швидкість звуку, що є критичним етапом у затвердженні конструкції та функціональних можливостей МК-2 «Aurora». Dawn Aerospace активно готується до цього виклику, проводячи комплексні симуляції та тестування на Землі. Це досягнення підкреслює прогрес компанії у сфері інноваційних космічних технологій та відкриває нові можливості для більш ефективного та економічного доступу до космосу. Успішне завершення надзвукових випробувань стане важливим кроком на шляху до повноцінної експлуатації МК-2 «Aurora». За допомогою даних космічного апарату Кассіні міжнародній групі планетологів вдалося проаналізувати склад океанів найбільшого супутника Сатурна Титана та виявити їхню хвильову активність. Робота вчених була опублікована 16 липня в журналі Nature Communications. Титан – єдиний супутник сонячної системи з атмосферою, достатньою для накопичення рідини на поверхні. Оскільки поверхня занадто холодна, то вода існує у вигляді корінних порід та складається здебільшого з метану та етану. Вважається, що склад супутника Сатурна подібний до складу ранньої Землі. Науковці використовували дані зонду, зібрані під час трьох прольотів Кассіні повз Титан у 2014 році та одного у 2016. Інформацію було отримано в ході бістатичного радіолокаційного експерименту, під час якого промінь спрямовується з космічного апарату на ціль та відбивається до приймальної антени вже на Землі. Відбиття є поляризованим, тобто дані зібрані з двох незалежних точок зору. Такі дані є більш повними та чутливими до складу поверхні, що і відбивала промінь. В даній роботі ціллю виступив Титан, а сигнал приймався мережею далекого космічного зв'язку НАСА на Землі. В роботі вивчались три водойми – Кракенове море, море Лігеї та море Пунги. Дослідники знайшли відмінності в їхньому складі від річок, залежно від широти та розташування. Валеріо Поджіалі, провідний автор дослідження, говорить: є ознаки того, що річки, які живлять моря, складаються з чистого метану, допоки вони не впадають у відкриті рідкі моря, які більш багаті на етан. Це подібно до того, коли прісноводні річки на землі впадають у солоні води океанів та змішуються з ними. Таке відкриття узгоджується з метеорологічною моделлю Титану. Дощ на супутнику, ймовірно, буде майже повністю складатися з метана та мати домішки етану та інших вуглеводнів.
До того ж, на його поверхні не так багато етану, як можна було б очікувати, тобто потенційно він може проходити цикл, подібний до земного. Мають існувати місця, де етан секвеструється, а метан накопичується. Окрім того, дослідники отримали уявлення про хвильову активність. Всі три моря мали невеликі хвилі розміром до 3,3 мм, а найбільші спостерігались в районах, де у водойми впадають річки, до 5,2 мм, що може вказувати на приливну взаємодію. Це також означає, що хвилі мають мінімальний вплив на берегову ерозію. А ще слабка активність буде сприятливою для розташування в цих областях підводних апаратів. Це туманність Змієносця. Розташована лише за 1300 світлових років від Землі, головна область туманності Змієносця охоплює простір 25 трильйонів кілометрів на 18 трильйонів. Близькість до Землі робить її ідеальним регіоном для вивчення окремих молодих зоряних об'єктів. Змієносець – відомий зоряний розплідник. Його фотографували і раніше, але вперше ми отримали інструмент, який може дати нам такий рівень деталізації. Космічним телескопом НАСА Джеймс Вебб у туманності Змієносця було зроблено революційне відкриття. Астрономи вперше спостерігали вирівняні протозоряні потоки в цьому регіоні, що дало безпрецедентне розуміння теорії зореутворення. Ці протозоряні витоки виникають, коли струмені газу, що викидаються новонародженими зірками, взаємодіють з навколишнім газом та пилом. Особливістю цього відкриття є те, що витікання вирівняні в одному напрямку. Дивовижне вирівнювання цих потоків ілюструє раніше небачені деталі того, як народжуються зорі. Продовжуючи досліджувати це нове зображення, ми знаходимо безліч захоплюючих особливостей, які також заслуговують на пильніший погляд. Ми орієнтуємося на тінь кажана, велику тінь планетоутворюючого диска, яку нещодавно сфотографував Габбл. Праворуч від тіні кажана лежить окоподібний об'єкт, що виглядає так, ніби крізь нього проривається зірка. Астрономи кажуть, що зовнішній вигляд тут може бути оманливим. Незважаючи на свою схожість з порожнечею, об'єкт може бути просто результатом нашарування газів з різною щільністю, подібно до явища, яке спостерігається у відомих стовпах творіння. Праворуч від нього знаходиться надзвичайно темна ділянка, яка може бути подібним утворенням шаруватих газів та пилу. Ніяке ближнє інфрачервоне світло не може крізь них пробитися, тому що ця область дуже щільна у порівнянні з рештою регіону. Цей регіон також є домом для деяких особливо привабливих зірок. СММ-1 – бінарна протозірка. Дві протозірки, що утворилися разом, обертаються по орбіті одна навколо одної і створюють два окремі, але такі, що перекриваються, потоки.
По Змієносця молода зоря досі оточена великою кількістю газу та пилу, яка ще не почала основну фазу свого життя. Вона спалахнула в 1995 році. Астрономам рідко вдається зафіксувати цей екстремальний тип потужного спалаху, оскільки він триває недовго. Завдяки цьому новому зображенню туманності Змієносця Вебб надає одну з найповніших картин зореутворення, яку коли-небудь бачили астрономи. Не відходячи від каси, коротко повідомимо, що телескоп Джеймса Вебба отримав пряме зображення екзопланети. Це газовий гігант Епсилон Інді АБ. Він утричі важчий за наш Юпітер, хоча радіус перевищує юпітеріанський всього на 17%. Вся система знаходиться на відстані 11,9 світлових років від Землі. Існування планети було підтверджено у 2018 році. Минулого року JWST спостерігав її за допомогою інструмента Мірі, і лише сьогодні зображення було опубліковано в загальному доступі. Подивімося, як справи у SpaceX цього тижня. У S-30 замінили теплозахисні плитки, не вистачає буквально однієї штуки. А ще встановили новий вакуумний раптор, тож прототип для п'ятого польоту повезли в Месі і проведуть там ще одне вогневе випробування. Випробувальний бак для другої версії Starship повезли на тестовий стенд туди ж. Залишається сподіватися, що випробування пройдуть успішно. Адже вже почалося складання першого Starship другої версії. Обтічник S-33 перемістили до високого цеху вертикального складання для встановлення всередину нього механізму виведення пласких супутників. Хотілося б побачити 33-й прототип у сьомому польоті. Якщо ж випробування бака покажуть, що потрібно внести суттєві зміни в конструкцію, то С-33 закинуть так само, як і С-32, що стоїть у ракетному саду, не до кінця зібраний. Подивімось і на зібрану Super Heavy B-15, у неї є цікаві зміни в конструкції. Баки наддуву тепер розташовуються прямо на посадковому баку для кисню. Не забувають і про будівництво другого стартового столу, четверту секцію нової вежі обслуговування готують до встановлення. Тепер до супутникових новин. Комерційне використання модулю Starlink досягло чергового красивого числа. Тепер 1000 літаків на нашій планеті можуть похвалитися швидким супутниковим інтернетом. Далі буде більше. На нашому каналі дивіться добірку відео про дослідження Марса, як людьми, так і роботами. На нашому ж сайті ще раз пораджу вам почитати великий матеріал в перекладі Анжеліки Трушковської про те, як Всесвіт постійно розширюється, залишаючи при цьому локальні острівці галактик, які з часом навіть не матимуть змоги дізнатись про існування інших таких острівців. Посилання на статтю ви знайдете в описі під цим відео.
В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про печери на місяці, про те, що SpaceX Dragon буде зводити МКС з орбіти, та про завершення річної місії з симуляції марсіанської бази на Землі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, що з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без подібної підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 3 роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.